Рубають ліс, щоб зробити поле. Майже сімдесят гектарів суцільного лісу, що у селі Кашівка, Велицька громада віддала під вирубку приватній фірмі. Річ у тім, що ця ділянка по документах проходить не як ліс, а як сільськогосподарська земля, хоча й знаходиться всередині хащів. Компанії її отримали в оренду. Зараз там активно йдуть порубки.
Ми зараз фактично знаходимося у засідці біля пилорами, яка розташована прямісінько у лісі. Місцеві розповідають, що з лісу дерево везуть одразу на цю пилораму, переробляють або ж просто перегружають на тіри і везуть кудись далі. Ось ми, власне, стоїмо буквально за кілька сотень метрів від пилорами, яка знаходиться прямісінько у лісі. Сюди приїжджають вантажівки і забирають звідси дерево. А ще от, власне, тут на місці це дерево і переробляють. Чути звуки пилки. Тут поруч розрізають вже зрубані дерева. Це село Кашівка. Місцеві мешканці б'ють на сполох, бо ж їхній ліс заходилася вирубувати і вивозити приватна фірма. Прямісінько тут, на узліссі, щоб далеко не ходити, у колишніх колгоспних хлівах розташована пилорама. На жаль, з власниками пилорами нам не вдалося поспілкуватися, адже нашу засідку розсекретили. Заглохла електропилка і мить усе опустіло. Ще зранку на цій пилорамі кипіла активна робота, різали ліс, його кудись перевозили, а вже зараз тут нікого немає. Пішов поголос, що до лісу приїхали журналісти і, власне, одразу почали все зачиняти. Пилорама зараз на трьох замках, людей немає. Але звуки пилки ми чуємо здалека. Схоже, робота кипить. З розповідей місцевих ми знаємо, що у лісі ріжуть величезну ділянку обсягом до сімдесяти гектарів. І хоча дорога розорана тракторами, які, судячи з колії, перевозять великі вантажі, таки йдемо дивитися. Лісі фактично роз'їжджена вщент тракторами. Тут неймовірне болото. Я не знаю, як ми зараз дійдемо до порубки, але ми все-таки спробуємо, щоб вам усе показати. Десь за кілометр ми потрапляємо на перші свіжі порубки. Бачимо зрізану сосну. Поки я це знімаю, я чую звук пилки, ріжуть навіть зараз. Нам відомо, що вже місцевих попередили про те, що в лісі перебувають журналісти, але це лісорубів не зупиняє. Слухайте, хлопці, так ви ледве до вас добралися. Як ви сюди ходите?
А до нас дуже важко добратися. Бачите, яка у нас тут багнюка.
Ми журналісти.
Прийшли сюди вас розпитати. А чому ріжете цей ліс? Він ще не стиглий?
Ну тут у нас є керівництво старше, бачите. Ну.
Ви найняті люди, так?
Так, ми наняті люди.
А хто вас наймав, яке підприємство?
Даже не знаю.
Як не знаєте?
Ну, бо не знаю.
А скільки вам за день тут платять?
За день?
Да.
Ну, мабуть, по кубатурі. Ми ще зарплату не отримали, якщо чесно.
Не пл- Ага.
Бо я таки працюю, як то кажуть, чотири дні. Ще кубатури ніхто не забирав. От, ще...
А забирають кожного дня?
Ні. Ні. Нам дзвонять,
Ага.
якщо є кубатура. Питаються, чи в нас вона є. Ну, у нас, по суті, неї нема. Бо двойка це є, ну, так якби дрова вважають.
Ну а хіба так можна? Тож, якщо ріжуть, то стиглий ліс є, який доходить до якогось певного віку, а це, ну, фактично,
Ну.
Це самосейка.
молод... Ну це вважається ліс там, де ви працюєте?
Це самосів.
Це самосів.
Это не самосейка, тут людские паи.
Ліс по цю сторону дороги.
Оці, оці люди, що тут живуть, казали, що тут колись пасли корови.
Ну то колись було. А зараз це ж ліс?
Ну, то значить, ці землі вважаються сільрадою.
Поле буде.
Без поняття.
Без поняття.
Це поле буде, так?
Так.
Поле. А як поле? Взагалі виріжуть ліс і будуть сільськогосподарські землі, чи як говорять?
Ну так, так говориться, сільськогосподарські землі будуть.
А дозвіл хто надає на вирубку? Там має бути лісорубний, лісорубний квиток якийсь має бути, чи як?
То треба там далі питати хлопців.
Бо ж...
Там далі, кажу, хлопців треба питати.
Там далі хлопці є.
Так ви справді кажете, що тут має бути оце все поле? Ліс виріжуть і буде поле, так?
Так.
Хоч якісь документи, ну, які вам дозволяють різати цей ліс, ну, пред'явіть, будь ласка.
Ну, ми зараз на даний час не можемо, бо нашого начальства нема. Ми ма...
А хто ваше начальство? Хто вас наймав?
Ну, як Рому?
Сільська рада, там, лісництво.
Я знаю, що звати Рома, а фамілії я його не знаю.
Це чоловік, який вас найняв, так?
Да.
Тобто ніяк вас документально на роботу не оформляли? Ці чоловіки кажуть, що вони не місцеві, приїхали сюди працювати з Рожищенського району. Жодних документів, які підтверджували б, що вони легально рубають ліс, у них немає. Наступна рубка – ідентична ситуація. Тут стоять завантажені деревом трактор і ЗІЛ. Вгледівши нас, транспорт тікає вглиб лісу. Добрий день! А на якій основі ріжете?
Знайшли м, цю роботу в інтернеті, да? І працюємо.
Ви місцеві?
Ні.
А звідки приїхали?
З якою метою ви цікавитеся?
А ми журналісти зараз якби пишемо репортаж про те, що ріжуть ліс.
Ну то приїде начальство, де знімайте начальство, нас не треба знімати.
А де ваше начальство?
Я не знаю.
Хто вони?
Зараз десь має бути.
Як не знаєте, лісорубні квитки маєте якісь на...
Ми прості робочі, понімаєте?
Ну так, а ви оформлені на якусь компанію чи як?
Ну. Я не знаю. Паспортні дані давали, але не знаю, чи оформлені.
А куди поїхав той трактор? Мав їхати сюди, а нас побачили і зразу почали втікати.
Без поняття. Без поняття.
Присутність журналістів настільки настрахала водія вантажівки, що він покинув авто і зник у хащах. Ось вантажівка завантажена деревом. Ну, ну, звісно, тут жодного чіпа немає. Автомобіль покинули, коли нас побачили. Ну і вже, власне, не чути пилки. Люди, які працювали на вирубках, не мали при собі жодного дозвільного документу. Частина з робітників просто поховалися у лісі, коли нас побачили. А ті, що лишилися на місцях, навіть не змогли пояснити, хто їх винайняв. Між тим, велицький сільський голова Віктор Ковальчук переконує, усе, що відбувається у цьому лісі, законом.
Згідно законодавства, через аукціон була надана право оренди на дану територію. Дані гектари дійсно були заліснені за період їхнього невикористання за досить таки довгий час. О, на даний момент фермерське господарство «Світлі джерела» відповідно виграло конкурс, виграло аукціон і приводять цю ділянку до, згідно цільового призначення. Згідно цільового призначення там е, поля сільськогосподарські землі.
Дуже дивна ситуація. Ось це дорога всередині лісу. Виходить, що по ліву руку це ліс, а по праву сільськогосподарські землі. І там, і там ситуація одинакова. Скрізь ростуть дерева. До речі, на тих порубках, що ми побачили, ріжуть цілком ділову деревину – сосну і вільху. Просто у величезних обсягах. І хоч як би там не було, згідно документів, чи можна так просто зрізати дерево без дозволів, а потім перевезти його без чіпів, через які обліковують деревину?
Ви подзвонили завчасно, я вам підготував би відповідно документи. Ви приїхали, я сказав би зв'яз, зв'язок з ними там і так далі.
Ні, почекайте, документи не треба завжди готувати під нас.
Да.
Документи завжди на таке, на таку справу повинні бути на місці. Тому їде машина, в неї повинні бути документи на цей ліс.
Ну, ну зрозуміло.
Працює працівник, він повинен бути оформлений.
Ну то, ну то ж питайте того, хто везе.
А хто буде відповідати, якщо на того працівника дядька з Рожищенського району впаде дерево?
Я ж... Правильно, буде відповідати той, хто їх наняв. Я ж не наймав цих людей.
Вони офіційно не найняті.
Ну, а звідки знаю?
Ну, це, по-вашому, нормальна ситуація виникла?
Ну, ця ситуація виникла така, яка, яка виникла. Ну, в нас, я не знаю, в чому моя провина тут, як сільського голови. Мене є З- Не за- самозаліснена, з цими м, кущами, з лозою, з болотом ділянка. Відповідно, вдалося провести аукціон, за який заплатили серйозні гроші.
Ліс в оренду взяло фермерське господарство «Світлі джерела». Ділянка площею шістдесят дев'ять гектарів. Заплатили за неї майже півмільйона гривень. А ось на яку суму орендарі зібралися вирубити лісу? І яким чином, на основі яких документів вони його рубають та куди реалізовують? Всі ці питання ми б хотіли поставити власнику підприємства Іллі Кваші. Знайшли його номер у реєстрах. Програма GetContact теж показує, що ми телефонуємо за адресою.
Е, Добрий день, Ілля Олексійович?
Ні.
Прошу.
Ні.
А «Світлі джерела» – це ваше підприємство?
Ні, мабуть, не сюди попали, вибачте.
Ці вирубки дуже обурюють місцевих мешканців, адже звичайній людині і галузки не дадуть, щоб розпалити піч.
Сама єдинока, дев'яносто років, сорок п'ять років стажу, але я зараз без дров. Я була в лікарні два місяці, бо мій син служив на передовій, ранений, контужений, і він, його відпустили, що мене треба доглядати, бо нема кому. Він у Ковлю живе. Поняли ви? О, а тепер привіз, приїхав він додому мене доглядати. І к- я кажу: синок, на тобі пару тисяч пенсії, яка та пенсія мізерна, Е, пару тисяч пенсії і е, пойди пару хур дров купи. Правда, він пішов, я не знаю, до яких лісників він пішов, дав по тисячі на одного коника, е, дві тисячі за дві ті хурчини. Ще їхав по третю, а лісник взяв, забрав і завіз до контори. Лісник забрав, до бабини привіз, а завіз до контори. І я стала плакати. Мам, не плачте. Я поговорю з директором у Ковлю, може, там вам відпустять яких дров. Але він в Ковлю живе, він у Ковлю живе, там його сім'я, а я в селі, а я в городі не могла жити, бо я сліпа, і крива, і глуха, і вельми там шум. То я собі вийду на двір тут, походжу, по... Ну нема ніякого порядку, ні в ліси, ні в стріси, пробачте, дітки, що я так кажу.
Бабусі Ользі Кантерук дев'яносто років. Дров їй безплатно не дали, хоча син ветеран війни. А от приватній фірмі, будь ласка. До речі, до голови сільської ради після того, як ми почали розповідати про вирубки лісу, приїхали правоохоронці.
Пані Наталя, мене якраз є слідчі, тому я не можу з вами говорити, добре?
А слідчі по чому?
Наберете пізніше. Ну, по тому, що, що по чому? Як ви думаєте? З днем закоханих приїхали мене привітати.
Ну, син ходив, просив, він заплатив за дві хурчини дві тисячі на одного коника. А так не дали, ще віз, ще третю хурчину віз, то е, лісник забрав, їх завіз до контори і на другий день продав.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.